Як енергетична криза підігріла любов до піжам? Чому жінкам не можна було носити нічні сорочки? А також у якій позі найкорисніше спати? Сьогодні у таємницях деко влаштуємо піжамну вечірку та дізнаємось секретики одного з найфеміністичніших атрибутів гардеробу. Цікаво знати. До піжами були нічні сорочки, і був це історично атрибут саме чоловічого гардеробу, більшою мірою через гігієну, адже носили такі сорочки чоловіки увесь день, піддіваючи їх під верхній одяг чи обладунки. Тому що, наприклад, на 40-й день якогось походу одягатися на голе тіло було сумнівним задоволенням. А ось нічні сукні перекочували до жіночого гардеробу лише у 15 столітті. Вони мали широкий крій та сягали п'ят, адже мали зігрівати в першу чергу, тому що про опалення у ті часи ще не йшлося. З перської піжама перекладається як одяг для ніг, а завезли її до Європи з Індії лише у 18 столітті. Там це був повсякденний одяг, туніка та шаровари, які фіксувалися за допомогою шнурка. Так піжама потрапила у наші широти і приблизно у 1870 році стає популярною спочатку у Великобританії, а потім і по всій Європі, поступово витісняючи звичні нічні сорочки з чоловічого гардеробу. Першим представив колекції піжам у денному та вечірньому стилях французький кутюр'є Поль Пуаре у 1911 році. Вечірні моделі призначалися для вечер у неформальних обставинах і були дуже популярні у 30-х та 60-х роках століття. А от у 50-х роках з'явилися ще й пляжні моделі піжам, втім мода на них швидко пройшла. Лише у деяких східних країнах піжама була універсальною для обох статей. Втім, варто сказати, що це було більше пов'язано з закорінілими стандартами краси та європейською модою. Адже довгий час навіть думки про брюки у жіночому гардеробі були просто обурливими. Так, перша суто жіноча піжама з'явилася лише у 20-х роках ХХ століття. Вела ноу-хау славнозвісна Коко Шанель, яка першою включила жіночі піжами у свої модні покази. До речі, поява суцільних піжам, так би мовити, предків сучасних кінгурумі, також пов'язана з історичними подіями, адже підігріла цікавість до піжам енергетична криза, яка припала на 1970-ті роки. Саме у цей час з'явилися максимально теплозберігаючі сучасні піжами-комбінезони. DIY. Ніяка піжама не допоможе гарно виспатись, якщо спати неправильно. Тож зараз навчимося підбирати правильну позу для сну. Наприклад, сон на правому боці може викликати печію в деяких людей. Сон на лівому боці безпечніший. Втім, загалом сон на боці сприяє утворенню зморшок в зоні декольте, а також болю в шиї та тазобедрених суглобах. Якщо ви спите на боці, то підберіть досить щільну та тверду подушку заввишки з ваше плече. А щоб не боліли спина та шия, тримайте ще одну подушку між колінами.
Сон на животі також не можна назвати безпечним. У такому положенні голова людини повернута на бік, від чого шия може затікати, а обличчя набрякати. Радять класти невелику пласку подушку під таз, якщо ми спимо на животі, а ще одну подушку покладіть під чоло, щоб можна було спати як на масажному столі. Сон на спині – саме те, що радять науковці. Подбайте про належну висоту подушки, щоб шия не напружувалась, а спина не прогиналася. Вагітним жінкам радять спати на боку, підклавши під живіт та між колінами подушки. А у наступному випуску я віддам комусь ось ці домашні капці. Щоб взяти участь у розіграші, увімкніть це відео ще раз і порахуйте, скільки разів вони потрапляли у кадр. Хто перший напише правильну відповідь у коментарях, того і приз. А ще діліться, про що б ви хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адіо!